І всім привіт! З вами я, професіонал Максим. Я, звісно, вибачаю, що так давно не виходили відео. Ну, що зробиш, були невеличкі проблемки. А ну, вони і зараз невеличкі є, але я стараюся випускати для вас відео. Ну, а ви навзамін, будь ласка, поставте лайк та підпишіться, будь ласочка, на мій канал. Я дуже сильно прошу. От, мої котики, о, е, не зрозумів. Доброго дня. О, а, то походу мені. Ясно. Що, мені розписатися тут?
Так, так, розпишіться, будь ласка, там.
Окей. Це. Так, що це у нас? Ага, ясно. Так.
І там ще на другій сторінці.
Ага, тут. Ага, добре. Так. Перемакс. Так, все. А, стоп. Це що таке? Е, сума п'ять алмазів. Смарагдів, двадцять п'ять смарагдів і п'ять алмазів. Я вже вам переслав на карту, де ви є. Ну то все, я нічого там давати не буду, бо я на карту їм переслав. Друзі, хто не розуміє, що це таке, це е, у нас таке, як пам'ятаєте, е, поламали були дерева, а тепер я їх хочу е, відсадити, посадити. Я, ну, вложився, так бачите, ціну, там ціна досить велика така. Е, і мені прийшлося купити це, щоб гарно все відбудувати. Зараз біжимо негайно е, туди, посадимо ці всі красиві дерева. До речі, церкву вже майже доробляють. Цікаво вже, коли її дороблять. Ось, і це була гарна, друзі, новина, а також є погана, до якої ми ще чуть-чуть і перейдемо до неї. Дивіться, як все пусто. От зараз ми візьмемо це і все розсадимо, посадимо. Тут одне деревце, тут одне деревце. Дерев бага... мало не буває. Так, на першій ділянці буде ось стільки красивих деревців. Оп, оп, оп. Ще одне деревце. Тут одне деревце. Тут одне деревце. Думаю, тут буде хватить. Далі у нас ще є ще одна березка. Берізка.
Йо-майо! <coughs> Йолки-палки. Це що таке? Капець. Золота дорога? Ха, нічого собі. Ха, нормально. О, і в тих. А в тих теж справи йдуть більш-менш. Капець, бачу, вони сильно мільйонерами стали. Так, ну добре, не буду на них уваги звертати. Мені, в принципі, все рівно, що там вони, як там вони. Головне, щоб дерева росли. І все було добре. Так, де б ще посадити то деревце? Навіть не знаю. Можна отут ще одне, скільки ще два дерева. Деревця. Блін, де б їх посадити всі? Отут давайте ще одне. І останнє. Отут. Все. Все, друзі, а тепер швиденько погнали до поганого, до поганої новини. Тут так сталося, що <clears throat> ми, на жаль, переїжджаємо. Мене звільнили з офісу через те, що наш офіс, який називався так, ви ніколи не знали, але наш офіс називався Лев. Тобто це була компанія від Льва, яка забезпечувала наше село та, ну, допомагала там всім, чим могла. До речі, школу вже добудували, чим я пишаюся. Ну тепер на нашу школу, верніше, тепер в наш офіс прийшли дурні, дурнуваті фенікси. <clears throat> Ви знаєте, це така будівельна компанія, яка будувала школу, допомага... будувала цей. Ну, коротше, тепер вони тут. А ми нічого не можемо зробити, бо, ну, це така будівельна компанія, а ми була така допомога... допомагальна.
А ну, так. А ну тікайте сюди.
Так, я не зрозумів.
Збирайте свої ламатки і, і їдьте е, сюди.
Ніфіга, знайомий голос.
А тепер то мой, й- моя територія. І моя компанія.
Так, я не зрозумів. Знайомий голос, друзі. <clears throat> Так, знайомий голос. Так. Багач!
Є. Максим? Що ти тут робиш?
Я, звісно, вибачаюся, але я тебе хочу спитатися. Ти мене предав і, ну, я тебе ненавиджу. Що ти робиш в моєму, в моєму селі та на території мого офісу?
Тепер мого.
Ну, а в смислі твого?
В прямому. Я його купив.
Ну, звісно, в тебе гроші завжди все вирішують. Нормально. Після того, що ти все зробив, і ти на мене далі верещиш, ти не міг просто попросити пробачення, чи що? Ти збереш і речиш на мене. Припхався в моє село, заправляєш своїми конченими грошима, смарагдами, алмазами. Ми з тобою дружили дуже довго, а ти взяв і все спортив, щоб я тебе тут не бачив. Ти зрозумів?
Тих,
Е, ти куди?
куди треба?
Капець, що він тут забув? Дивіться, коротше, друзі, розказую все швидко. Ми от позабирали свої речі, які були наші. Ось всі наші ці прапори наші і комп'ютери наші. Но банк був ба- як був, так і він і є. То ми нічого забирати тут не будемо. Ну, тобто, це вже не фенікси ним керують, бо фенікси, хто вони такі? Ось, тепер нашої компанії Лев не буде. Е, отут, друзі, ми зробили невеличкий наш штаб, нам дозволили, бо якщо нашого офісу не буде, село просто все впаде. Ось сюди всі документи і лабораторії, і села, і поліклініки.
Фанта.
Ну, коротше, то все. Е, ну, верніше, медпункту. Е, отут ми так все зробили, повиносили, а тут вже як було, вже хай тут якось вже буде так. Іншого виходу немає. Я просто його не бачу, але я там працювати не буду, там буде працювати тільки троє людей. От. І все.
Фанта.
Отут ми теж нарешті домовилися. О, тут вони якусь фігню зробили, не розумію, що то за фігня, ну коротше. Е, кабінет медпункту, ми з ними доброго дня домовилися, щоб вони ні медпункт, ні полі... кабінет поліції не забирали. А тут вони вже поставили двері, і тут постав... все просто пусто. Ми ще оцей, от, бачите, диванчик заберемо. Я, до речі, йду сюди. Отут є мої речі. Ось. Я цей шалкер забираю з собою. Бо що робити?
От, і все. Все, я побіг. Там на другому поверсі теж все позабирали, з кабінетів забрали, з кабінету Зака позабирали. Ось тут нічого не лишилось, комп'ютер, пам'ятаєте, тут був, його забрали. Е, деякі меблі вже повиносили. От, ще лишився. Ну, ще трохи щось лишилось повиносити, довиносити. Тут така кімната була, її теж всю е, винесли. Отак от, друзі, от тепер все, не буде ніякого офісу, не буде в мене тепер роботи, яка була у цьому офісі. Все, і ці от документи мені вже не потрібні, вони вже не будуть дійсні. Там є деякі документи, їх просто можна кинути на розпал е, в мій е, камін. Зараз я швиденько хочу показати вам, що твориться в нашій школі. Багато сталося змін в нас. Це дуже прикольно. О, Ліра щось тут робить. Ну, хай гуляє, вона так не загубиться. Так, тут отако прапор. Тут. Тут йде спортзал. У нас такий освітлений, ви його бачили. Сітку зняли, бо вона тут недоре... тобто недоречна. Ви вчительську вже бачили, тут нічого не помінялося. Е, директора мій кабінет теж є, там не звертайте увагу, це завуч, він робить свою роботу. Ти чого сюди приперся?
Так подумав собі і приперся.
Що ти там вже можеш подумати? В твоїй голові нічого не думається.
Я хотів попросити вибачення.
Ти? Тако, давай, все, іди звідси, я знімаю відео. Мені все одно.
Ну, будь ласка.
А ти не міг це перше сказати? Ти перше почав, ти перше почав ричати на мене, а потім зараз приповз і просиш пробачення. Я не знаю, я тебе, наприклад, не дуже хочу пробачати. От моїх підписників слово для мене закон. Я не знаю. Ну, якщо вони тебе пробачать, то пробачать. Я тебе, я не знаю. Я просто не знаю. А зараз, коротше, все. А отут така, друзі, гарна столова. Блін, спортив на весь день настрій. От тут сьогодні ми будемо їсти. О, так, всім доброго дня поварам. Там е, цей. Ну, коротше.
І все більше, друзі, нічого такого не помінялося. Треба було взяти машину, щоб швидко то все потім поїздити і менше часу займало. Е, от і все. А тепер зараз я хочу швиденько взяти свою машину та поїхати е, в мій готель. І, будь ласка, друзі, хто має бажання, напишіть е, у чатику, яку б назву е, придумати для готелю. Потім я ті всі назви сумую, е, і е, ті все сумую, і е, потім буде голосування. До речі, зараз голосування є теж. Воно буде дійсне до понеділка, тому, будь ласка, е, проходьте його, бо воно е, закінчиться. Так, давайте відкриваємо тут все. Drive і по... Ай, так, вважайте, машину не побити мені. І погнали. Оп. О, тут обережно повертаємо і все. Дивіться, друзі, отут ми все добудували. От. Все отак от красиво. Тут мій кабінет. Тут віконце, щоб я за ними дивився, що там наші поварі м, готують. Тут ресепшн. У нас такий буде міні-готельчик, але хоч щось. Тут буде туалет. Тут одна квартира, тобто квартирка, друга квартирка, третя квартирка на одному поверсі. Отута, друзі, гарне місце, отута буде сауна. Тут буде красива сауна, а тут буде е, басейн. <clears throat> Ось, отак от все буде е, красивенько. Ось і все, друзі. Новини на сьогодні отакі от. Будь ласка, пишіть в коментарях, що робити з тим багачом. Ну, я реально не знаю. Він просто мене настільки предав, і я не знаю, що з ним зараз прям і робити. Бо я не знаю, чи пробачити його, чи не пробачати. Отак от. А ви, будь ласка, ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Все, з вами був професіонал Maksen та багач. От навіть не знаю, блін, що робити з тим багачом. Він таку пакость мені зробив, але все-таки ми з ним довго дружили. Навіть не знаю. Може його реально пробачити. Буде прикольно. Ех, ну, я подумаю. Ех, так, тяжкий сьогодні був день, звісно.
Ну, що зробиш? А що буде далі з готелем? То дивіться серії всі.